Всім привіт! Виноградів електромонтаж. Сьогодні у нас погодка не дуже, але ми працюємо, монтуємо заземлення. Комплект штирів вже стоїть, комплект на дванадцять метрів. Виробник Еф Ес Блискавка, виробництво Україна. Значить, Славік у нас вже перший штир загнав. Весь комплект має становити на дванадцять метрів. Прокопалися таку траншейку. Змонтували ми вже заземлення. Вивели ми вже кабель для заземлення. Тут змонтовано у нас п'ятнадцять метрів глибиною. Нам апарат показав чотирнадцять ом. Тобто нам цього недостатньо, знову прокопали траншейку, у другому кінці на п'ятнадцяти метрах б'ємо ще один комплект на дванадцять метрів, з'єднуємо їх, з'єднуємо оцинкованою полосою. Тут у нас така оцинкована полоса. Ним будемо заганяти. У нас монтажний столик. О, Славік вже змонтував другий штир. Так, заходить другий штир. Розмотуємо полосу, щоб з'єдналися ми два уземлювачі. Так, і заміряємо, що нам будуть показувати два уземлювачі. З'єднали ми полосу. Приєднали ми другий уземлювач. Міряємо, що нам покажуть два штирі. Приєднали апарат і дивимося. сім і вісім ома. Цей мусимо ще добивати донизу. Вже п'ять штирів замонтовані. Шосте забиваємо. У нас погодка бомба. Славік, а ну покажи, як то. От так у нас приятні умови праці. <laughs> Подивимося, що нам покаже яке сопротивлення по закопаному. Там іще десь стержня ще не закопали. Чуть-чуть нам вже добре. Кал, не біда. І грязні свині. Дивимося далі. Отак з'єднується полоса уземлювачем. Два уземлювачі п'ятнадцять і дванадцять метрів, п'ять і два ома. Толян зняв ударну муфту. Сама ударна муфта призначена лише для забивання стержня. Забивати в землю не стоїть. Така муфта. Іде на нього паста, контактна паста для кращого з'єднання проводимості між стержнями. В муфту вставляється другий стержень. Всім привіт! Виноградів електромонтаж. Сьогодні у нас монтаж зборного заземлення. Хлопці вже останній штир забивають. Толік у нас на лестниці. Толіку, пусти, помахай. <laughs> Вот такий лайфхак. Що робити, коли погано заходить штир? Толян сидить на отбойникові і помаленьку по сантиметру заходить. Так, прийшла нам коробочка. Толян ізолірує шинку. Тот участок, який виходить, буде по воздуху, і має се заізолірувати. Слайк робить. Типа.
Тут ми змонтували заземлення в передньому відео. Значить, змонтували ми коробочку. Вже підключив апарат. Зараз міряємо. Провіряємо ще раз заземлення, як бачимо, три і сім. Все, заземлення готове. Значить, все. Замовляйте якісний електромонтаж. Підписуємося на канал, ставимо палець вверх. Всім пока. До наступних відео.